Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо ремонтувати ось таку зарядку для акумуляторів на 1,5 вольта. Ось, як бачите, два акумулятора по 1,5 вольта і сама наша зарядка. Дістаємо наші акумулятори з вами. Заміряємо їхню напругу за допомогою мультиметра. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Як бачите, 1,5 вольта рівно. Чудово, акумулятор живий. Ось що тут написано, кому цікаво, можете почитати. Зараз тільки сфокусуюсь. Ось так. Ось інший акумулятор. Заміряємо напругу. Як бачимо, 1,5 вольта також. Акумулятори живі. Далі зараз будемо вмикати нашу саму зарядку. Вмикаємо у нас стекер в розетку, мережу 220 вольтів. Беремо мультиметр та заміряємо напругу. Як бачимо, напруги тут немає. Ну тут і не буде, тому що тут послідовно йдуть акумулятори, як вияснилось, як з'ясувалося. Але на кроні у нас повинна бути напруга. Як бачимо, її також немає. Тому висновок такий, потрібно розбирати та дивитися. Ось так. Починаємо розбирати наш зарядний пристрій.
Ось так він називається, кому цікаво. Відкручуємо наші шурупи, які тримають нашу саму кришку задню нашого зарядного пристрою. І ось ми добралися до нашої плати. Далі вмикаємо мережу на зарядний пристрій та перевіряємо напругу на виводі трансформатора. Як бачимо, напруги у нас тут по нулях. Потрібно перевірити, чи живий наш сам трансформатор. Як бачимо, трансформатор живий, 4 кОм на первинній обмотці. Дуже дивно, чому не працює. Так, відпаюємо наш сам трансформатор від нашої плати зарядки та дістаємо його. Як бачите, тут є у нас пайка, і можливо якась тут пайка не дуже правильна. Ми зараз його пропаяємо ще раз, а можливо від старості просто пайка, скажімо так, розсипалась. Ось так підпаяли. Зараз будемо перевіряти. Як бачите, там у нас проволока мідна, ми до неї припаялися. Як бачите, результат дало. У нас з'явилися напруги 13 вольтів змінної напруги. Чудово. Далі беремо наш сам трансформатор і припаємо його до нашої плати заряду.
Боятись стати мені в полі, не чути співу пташок лиш звуки, сирен повсюди кричать тривога, так не повинно, не мусить бути. Весна ж бо створена не для цього.
Ось і все, підпаяли. Далі будемо перевіряти. Вмикаємо наш мультиметр на зміну напругу 20 вольтів та перевіряємо, з'явилася у нас напруга чи ні. Як бачимо, напруга у нас з'явилася. 13 вольтів змінної напруги. Чудово. Далі переставляємо мультиметр на 20 вольтів постійної напруги і бачимо, 5 вольт у нас з'явилося. У нас є самі з вами акумулятори, 5 вольт йде. Все чудово, працює. Ну, далі можна збирати на сам пристрій. Беремо шурупи.
Та закручуємо їх. Ось так легко ми з вами змогли відремонтувати зарядний пристрій для акумуляторів на 1,5 вольта. Як зазвичай вони йдуть до відеокамер. Старих відеокамер, мильниць цифрових. Ось так. Далі беремо, вмикаємо нашу мережу 220 вольтів. Як бачимо, індикатори у нас не світяться нашого зарядного пристрою. Для того, щоб вони у нас засвітилися, нам потрібно буде вімкнути наші самі з вами акумулятори і поставити їх тільки двоє, тому що якщо поставити один акумулятор, то заряджатися він не буде, тому що у нас тут працює послідовна зарядка від 5 вольт.
Добре те, що смерті не боюся.
5 вольт ми даємо на два акумулятора послідовно. Ось так, як бачите.
Живемо доволі непогано. Передчуття було
Ось так, 5 вольт.
Слухай, взагалі це взагалі багато української літератури?
І тут 5 вольт.
Я для себе вирішила, що
Також на наші крони також йде 5 вольтів напруги. Далі ставимо наші акумулятори, у нас повинен засвітитися наш сам світодіод заряду. Так і є. Зарядка пішла. Працює. Далі перевіряємо друге плече. Працює також.